Скажи мені, будь ласка, ти знаєш, де починається історія сучасного світу?
Ну, звичайно, у стародавній Греції.
Угу.
Саме там з'явився системний підхід і навіть слово гімназія, Костя, яке ми використовуємо зараз.
Так, а назви мені, будь ласка, головну відмінність сучасної школи від тодішньої.
Ну, мабуть, що тепер треба у школи носити штанці, а не лише хітон.
Так, не дарма ти навчалася в класі з поглибленим вивченням історії. Крім того, сьогоднішня освіта спрямована на розвиток професіонала. А от в добу античності освіта потрібна була лише для набуття рис, притаманних вільній людині, а саме витривалості, сміливості, вміння керувати власними емоціями та бажаннями.
А що найголовніше для грецької шкільної освіти зараз і як вписуються в неї українські біженці, дізнаємося вже за мить.
Тетяна з 15-річним сином зараз у Греції, живуть в орендованому будинку неподалік міста Салоніки. Повномасштабне вторгнення Росії застало їх за кордоном.
Я за декілька днів до цих трагічних подій поїхала до чоловіка, який працює за кордоном, з дитиною, і ми там і залишилися, оскільки було відмінено всі рейси.
Тетяна родом з Маріуполя, проте довго жила в столиці. Раніше працювала завідувачем кафедри новогрецької філології в Київському національному лінгвістичному університеті. Саме тому з ріднею вони і поїхали до Греції. Усім нашим переселенцям в Греції влада надає тимчасовий захист. Він дає право на вільне перебування, медичне обслуговування, роботу та освіту. Проте влаштувати дітей до садочків – завдання не з легких, зізнаються переселенці.
З садочками досить скрутно і важко потрапити. Їх не так багато, місць обмежена кількість. Тому що приходили, власне, з України жінки з дітками, хотіли потрапити в садочок, і ми бачимо, що це досить складно.
Зі школами простіше, є державні та приватні. Проте користуються популярністю лише державні. В Греції існує географічна прив'язка до навчального закладу, тобто діти йдуть у найближчу до помешкання школу. І навчання обов'язкове з 6 до 15 років, з 1 по 9 клас. Українські переселенці також мають відвідувати місцеві навчальні заклади.
З вересня вже нам надіслали цю інформацію, листи, що оскільки є, по-перше, і пропозиція ЄС, що діти мають бути записані до шкіл. По-друге, це закон, який існує в Греції, що дитина, яка знаходиться в Греції більше ніж 3-6 місяців, вона має обов'язково відвідувати саме місцеву школу.
То вийшов цей наказ, що наші діти всі мають записатися.
В Греції поки що не наполягають на тому, аби діти переселенців відвідували місцеві школи, якщо вони продовжують навчання онлайн в українських, але іноді можуть бути проблеми, зазначають фахівці.
Їх ніхто не переслідує, і, в принципі, греки, такий народ, вони проявляють лояльність і розуміння, але за законом, знову ж таки, може прийти соціальна служба і запитати, що от у вас дитина шкільного віку, чи ви записані в державну школу? Якщо так, чому ви її не відвідуєте? Якщо ви не записані, чому ви в неї не записані?
Також наших дітей готові приймати до школи з мінімальною кількістю документів.
Їх приймають до школи суто з ID, тобто паспорт або карточка про тимчасовий захист, підтвердження адреси проживання і все. Прививки і всі інші документи можна донести згодом.
Син Тетяни зараз навчається в 10 класі грецької школи. Відвідування 10 класу не обов'язкове, проте хлопчик вирішив продовжити навчання, і вчителі та діти його дуже тепло прийняли.
Він прийшов, він боявся, що не знає мову, він знає, що з ним не буде хтось там дружити, що діти будуть розмовляти, він не буде розуміти. І він каже: мама, вони, коли я підходжу, вони одразу переходять на англійську, щоб я розумів. Тобто ось таке дружнє ставлення до дитини.
Стосовно адаптаційних класів, такі є, але не скрізь. Все залежить від того, чи вистачає для такого класу дітей.
Для того, щоб такий клас відкрився в школі, потрібно мінімум 9 дітей, які мають потребу в таких уроках, додаткових заняттях з грецької мови. І якщо цей клас відкривається, тоді в дитини кожного дня є плюс 3 години заняття грецькою з окремим вчителем.
Батьківських зборів у грецьких школах немає, вони взагалі не знають, що це таке. Є дні зустрічей з учителями, на яких можна обговорити досягнення і проблеми дитини віч-навіч з учителем. Тетяна вже була на такій зустрічі.
Це індивідуальні зустрічі, ти можеш призначити їх у зручний там для тебе час обрати і зустрітися з вчителями. І ви знаєте, жоден вчитель, от я до кого б не пішла, і дитина ж чекала мене в школі, ну що вони сказали? Я кажу, слухай, вони один, як от просто до кого я б не приходила, вони кажуть, знаєте, що нас радує більш за все? Що ваша дитина у вересні і ваша дитина у жовтні – це дві різних дитини.
Університети також приймають українців і на досить гарних умовах. Крім того, навчання в державних вишах Греції повністю безкоштовне.
Останні багато років для українців, як і інших студентів з країн, які не належать до Євросоюзу, Є велика перевага, вони не здають вступних іспитів в університет. Вони поступають суто за середнім балом шкільного атестату.
Тетяна з сином часто відвідують мітинги на підтримку України. Жінка допомагає з перекладом нашим переселенцям, бере участь у роботі спілки українців в Греції і часто радить нашим мамам, як розібратися з навчанням. Жінка каже, система освіти в Греції орієнтована на дітей, а вчителі намагаються зацікавити та заохотити вивчити щось нове.